Президент «Динамо» Ігор Суркіс видав різку заяву про решту команд чемпіонату України, і це сподобається далеко не всім. Гравець збірної отримав травму напередодні приїзду до табору команди, а у чемпіонаті України через довбану русню не змогли дограти черговий поєдинок. Вітання усім, друзі! З вами на зв'язку «Футбол України». Ці та інші теми розбираємо у нашому новому відео. Перед його початком звичний заклик підписатись на наш канал. Ну і погнали! Ну і стартуємо традиційно з чемпіонату України, і тут у нас одразу ж резонансна подія, адже через затяжну повітряну тривогу у Кривому Розі не змогли дограти матч чемпіонату. Але для початку поєдинок, який все ж таки був дограний, а там у неділю, окрім перемоги лівого берега над Вересом з рахунком 3-1, Динамо завдяки голу Ярмоленка перемогло ЛНЗ. А от поєдинок Шахтар-Кривбас дограли лише до 50-ї хвилини, на той момент гірники вели у рахунку 1-0 завдяки голу Степаненка. Після цього у Кривому Розі пролунав сигнал повітряної тривоги і команди вирушили в укриття. Там просиділи майже 2 години, а тоді було прийнято рішення все ж таки перенести гру. Спочатку планували все-таки дограти матч навіть без вболівальників, якщо все ж таки дадуть відбій. Однак країна-терорист не дала цього зробити. За даними «Тато таке», цей матч дограватимуть вже у 2025 році, саме тоді спробують знайти вільне вікно і дограти тих 40 хвилин як належить. Раніше зробити це просто неможливо через щільний графік виступів Шахтаря у Лізі чемпіонів, а також через вікна УЄФА та ФІФА на поєдинки збірних. Зауважимо, що представник донецького клубу під час екстреного голосування був за те, аби чекати до останнього і все ж таки догравати матч у неділю. Але тривога у Кривому була скасована о 22:12, а вже о 22:25 пролунала наступна. Далі поговоримо про новини чемпіонату України, а також важливі події у таборі національної збірної. Із національної команди і розпочнемо. Так, стало відомо, що центрбек «Динамо» Денис Попов все ж таки не поїхав до команди Реброва на матчі Ліги Націй. Про це пише «Тато таке». Причина – травма спини, через що гравець залишився у розташуванні київського клубу. Проблеми зі здоров'ям також має Микола Шапаренко, про нього ми поговоримо пізніше, але він до національної збірної все ж таки вирушив. До слова, так, національна збірна України вже розпочала підготовку до найближчих матчів Ліги Європи. І найближчий такий відбудеться 7 вересня. Нашим суперником буде команда Албанії. На цей поєдинок наш партнер пропонує дуже широку лінію, там ви точно знайдете для себе якийсь цікавий підсумок. Наш прогноз ви бачите на екрані, а у коментарі, що закріплений під цим відео, або ж за QR-кодом, що розташований вгорі екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус. Заходьте та забирайте. Ну і далі до новин. Має проблеми зі складом також ЛНЗ. Черкаський клуб надовго втратив нападника Марка Ассінора. За даними каналу «Футбол з вертольоту», африканський легіонер отримав важку травму у матчі другого туру УПЛ проти Олександрії.
І через неї може пропустити навіть решту сезону. Саме через це ЛНЗ у терміновому порядку підписав Осама Халайла. Втім, більше подробиць ушкодження Марка поки що немає. Динамо відмовилось відпускати у Карпати свого гравця Валентина Рубчинського, про це інформує Ігор Бурбас. За його даними, київський та львівський клуб вже домовлялися про деталі переходу, однак в останній момент президент «Динамо» Ігор Суркіс цей трансфер заблокував. Відомо, що на момент завершення перемовин Карпати вже узгодили із Валентином усі умови особистого контракту. Ну і завершимо цей блок колишнім гравцем Шахтаря Віліаном, який стане одноклубником Романа Яремчука. За інформацією Фабріціо Романо, бразилець сьогодні вирушає до Греції, аби обговорити із керівництвом Олімпіакосу можливе укладання контракту. Останнім клубом Віліана був англійський Фулгем, де він виступав із вересня 22-го року, а цього літа покинув команду на правах вільного агента. Далі будемо говорити про київське «Динамо», а тут у нас травми ключових футболістів команди Шовковського, а також доволі резонансне інтерв'ю Ігоря Суркіса, у якому він пройшовся по деяким клубам чемпіонату України. Отож, травми. Після матчу з ЛНЗ головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський повідомив про кадрову ситуацію в колективі. За його даними, проблеми зі здоров'ям має Микола Шапаренко, у нього певні проблеми із литковим м'язом. Гравець у разі перевантаження міг вилетіти на довгий термін, тож у грі з ЛНЗ його вирішили не задіювати. Щодо Себальоса, то на питання журналіста, коли ж його побачать на полі, Шовковський відповів: побачите тоді, коли він потрапить до стартового складу, або тоді, коли вийде на заміну. Ну а далі до Ігоря Суркіса, який у коментарі про футболу намагався пояснити, чому клуб не запрошує легіонерів, а натомість зачепив цілий ряд команд українського чемпіонату. Ми дуже якісно посилили склад влітку, каже Суркіс. Запрошувати іноземних гравців – це дуже дорого та тяжко робити. Коли йде війна, то це дуже непросто. Порівнюють, що Полісся та ЛНЗ запрошують легіонерів. Ну що ж, ми бачили цих футболістів. Ми мали б забивати ЛНЗ 3-4 голи і закривати гру. Такий рівень цих команд. Динамо потрібні дуже гарні гравці. Колись такі були, ми могли їх запросити. Ви ж пам'ятаєте і Беланда, і Ленс. Ці хлопці були гарні, вони конкурували з українцями, а сьогодні в нас українська команда та молода, заявив він. Також очільник «Динамо» підтвердив, що матчі Ліги Європи його клуб гратиме у німецькому Гамбурзі. Раніше ми розповідали, що єврокубкова кампанія для киян пройде на стадіоні Фолькспаркштадіон, що вміщує трохи більше 50 тисяч глядачів. Ну і на завершення про Артема Довбика, який вчергове зіграв за Рому, однак вчергове Безрезультативно. Отож, вовки зустрічалися з Ювентусом, і це був один із найбільш нудних матчів туру, як підсумок 0-0. Довбик провів на полі 82 хвилини, однак відзначитися результативними діями не зумів. Від SofaScore він отримав оцінку 6,6 і гірший бал лише у гравця Алексіса Селемакерса, йому поставили 6,3. Загалом у грі Довбик зробив 75% точних передач, одного разу пробив за меж карного майданчика, на собі заробив 2 фоли та виграв 3 дуелі. До слова, це вже третій матч Роми без перемог. Після трьох турів команда має в активі лише 2 пункти та у турнірній таблиці серії А займає 16-ту сходинку. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, від вас чекаємо вподобайки, чекаємо підписки на цей канал. Ну і залишайтеся на зв'язку. Скоро побачимось.